Все ж таки людина безвідповідальна, і так було завжди. Ми постійно прагнемо зняти з себе провину, адже легше звинуватити когось іншого або зовнішні обставини, аніж виправдати себе. Те саме трапилося з чоловіком, про якого розповідає Євангеліє. Він мав хворого сина і звернувся по допомогу до Ісуса. Розповідаючи Ісусу про синову хворобу, він зазначив, що напади стаються в новий місяць. Наша уява все малює просто. Я просив, апостоли не допомогли, батьки вірі не навчили, я грішний, бо всі грішні, зорі так зійшлися, повний місяць або молодий. Винні всі, тільки не я. Тож не випадково Ісус з докором каже: «О роде невірний і розбещений, доки терпітиму вас». Чи жорстокі слова Ісуса? Зовсім ні. У нас є проблема, але ми ж люди малі, думаємо ми, що ми можемо змінити, від нас нічого не залежить. Проте Бог просить змінити себе, свою ситуацію тим, щоб почати молитися. Ісус сказав йому: «Якщо можеш хоч трохи вірувати, все можливе для віруючого». І тієї ж миті батько юнака вигукнув зі сльозами: «Вірую, Господи, допоможи моїй недовірі».